Перше оголошення. Сьогодні ми продовжуємо те, що почали вчора, святкувати трьохсотліття великого філософа Григорія Сковороди. Вчора наш невеликий десант був в Сковородинівці на могилі Григорія Савича, поклали квіти, відслужили панихиду. А сьогодні у нас працює, ви бачите, виставка літератури, присвяченої Григорію Сковороді. І у нас проводиться такий захід, який називають Академія. Це буде співбесіда про Сковороду, але після панихиди. Ми відслужимо панихиду і після того будемо в колі тих, кому це потрібно, кого це цікавить і кому це подобається. В колі цих людей будемо розмовляти на цю дуже важливу, як на наш погляд, тему.